Тисячі загублених людей, тисячі тих, хто не втрачають надії. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Сьогодні ми розповімо вам історію 33-річного мешканця Мелітополя Ярослава Жука, якого росіяни викрали серед білого дня неподалік власного будинку. Нині окупанти ведуть відверто сфабриковану справу проти Ярослава. Понад рік дружина Марина бореться за звільнення коханого чоловіка.
У нас в коридорі стоять люди в військовій формі з зброєю і кажуть, що де ваш чоловік, питають. Я на них дивлюсь і не можу зрозуміти, що відбувається.
Ярослав разом із сім'єю проживав у місті Мелітополь Запорізької області, працював на заводі, а у вільний час займався улюбленою справою – створював арт-об'єкти для місцевого парку.
Він паралельно працював ще на роботі. Спочатку він допомагав в будівництві арт-об'єктів в нашому місті, в нашому міському парку культури. Це і італійські скверики, а англійські скверики, поляна казок, якийсь автодром.
Ярослав обожнював робити все власноруч, тому вдома навіть мав невеличку ювелірну майстерню.
Він робив більше для себе, для своїх знайомих, комусь допомагав, може, щось відремонтувати. Не було в нього такої великої майстерні з всім необхідним обладнанням.
А ще Ярослав любив музику та захоплювався грою на музичних інструментах.
Він грав, він гітарист і грав на барабанах також. Для хобі більше. Раніше, коли він був молодший трошки, то він, якось активніше, він на якісь фестивалі їздив, в якимось гуртах якийсь грав. Там, а зараз це більш на такому для себе. Найчастіше він не співав, просто грав.
Навіть зі своєю майбутньою дружиною Ярослав познайомився на одному з концертів місцевої групи. Туди він прийшов, аби підтримати свого друга, а натомість зустрів кохання усього свого життя. Марина зізнається, в той момент не думала про серйозні стосунки, бо переймалась здоров'ям мами, але Ярослав проявив себе як справжній чоловік. Так розпочалася їхня романтична історія кохання, яка вже триває 5 років. Разом пара виховує сина.
Познайомились в такий момент важкий, в мене мама хворіла в той момент, він мені таку дав підтримку, от такий, мабуть, найважливіший момент мого життя. І завжди на нього взагалі можна було покластися в будь-якій ситуації.
Розмірене життя перервав ранок 24 лютого. Вже рано вранці пара прокинулась від потужних вибухів, які доносилися від аеропорту поблизу.
Він так далеко від нас знаходиться, і ми навіть бачили це все. Почали відразу дзвонити родичам, знайомим. Мені почали мої рідні дзвонити з інших міст. З цього почалося.
Через окупований Крим до Мелітополя окупанти увійшли в перші дні повномасштабного вторгнення. Марина пригадує, вони не планували виїжджати з міста. Гадали, окупанти в місті надовго не затримаються.
А ми не думали, бо в нас батьки знаходяться чоловіка в Мелітополі, бабуся, яку не можна зараз перевозити, сестра, і ми не хотіли їх залишати. Ми все ж таки чекали, що наше місто найближчим часом звільнять.
Але натомість окупанти вели себе як господарі. Лише через щоденні акції протесту серед мешканців Мелітополя окупанти зрозуміли, їх тут ніхто не чекав.
З самого початку вони вели себе дуже вічливо. Вони прийшли як до себе додому, вони спілкувалися, були люди, які їх зустрічали радісно, вони давали там дітям гроші на якесь морозиво, щось купували, вели себе дуже чемно. Перший мітинг, напевно, вони ще там якось намагалися розмовляти. Вони їздили по місту в рупори, мовили, що вони заборонені, ці мітинги. Пізніше нас в центрі міста підстрелили людину. Ну і в останні вже мітинги, то вони вже ловили людей, які в них приймали участь в цих мітингах.
А згодом окупанти навідались і до будинку подружжя. Це був звичайний літній день. Пара мешкала у приміському будинку, тож із самого ранку вони займалися звичними господарськими справами. Увечері Ярослав вирішив ненадовго відлучитися до магазину. Як раптом замість чоловіка на порозі власного будинку Марина побачила кількох чоловіків у військовій формі зі зброєю, які стверджували, що її чоловік зробив щось погане.
Це було 17 червня 22-го року. І я щось поралась по господарству, дивлюся, чоловік мій кудись поїхав. Пройшло, може, година, не більше. І так як ми, всі сусіди один одного добре знають, ми навіть не замикали ворота.
Ні в будинок, ні в подвір'я. І я поралась на кухні, повертаюсь, і в нас в коридорі стоять люди в військовій формі зі зброєю і кажуть, що де ваш чоловік? Питають. Я на них дивлюсь і не можу зрозуміти, що відбувається, звісно. І от з цього все почалось.
У той день Ярослав більше не повернувся додому. Дружина, ледь дочекавшись ранку, схопивши сина за руку, відправилась до батьків Ярослава. Тоді вони прийняли рішення, що шукати Ярослава піде батько.
Ми з наступного дня, з 18 червня, ми вже почали шукати його, ходити по різних комендатурах. Вирішили, що краще це буде, що буде ходити його батько, тому що йому буде якось легше спілкуватися з цими людьми. Він ходив, він де тільки можна, їх виявили дуже багато, цих комендатур. Ходив з одного місця до іншого, його завжди перенаправляли в іншу якусь комендатуру і казали йому, що в нас його немає, може запитати там ще, може там ще десь запитати.
Батько Ярослава щодня оббивав пороги різних комендатур, проте у відповідь чув, що Ярослава в них немає. Так продовжувалось довгих 2 тижні.
З одного місця в друге, потім знову, знову, знову ми ходили, ходили постійно, по декілька разів в ті самі місця, але ніхто нічого нам не казав, ніхто нічого не повідомляв, де він знаходився, чи взагалі він в них.
Згодом окупанти вкотре дали про себе знати та вже вдруге навідались до будинку Ярослава з обшуками.
Пізніше вони прийшли до нас за 2 тижні. Тоді вже вони взяли телефон мій і телефон моєї дитини. Попросили мого чоловіка одяг, але неабияк їм треба було подивитися, що саме я їм даю, який одяг. Підходить чи не підходить цей одяг.
Як згодом виявилось, одяг, який вони тоді вибирали для Ярослава, був потрібен для запису чергового сфабрикованого відео, на якому Ярослав визнав свою вину. Це відео ви можете бачити зараз на своїх екранах.
Я Жук Ярослав Павлович, 1990 года рождения. 17 июня 2022 года я совершил покушение на главу департамента образования Елену Шакурову. Для этого я выбросил взрывчатку из окна автомобиля. Я состою в партизанском движении, которое курируется СБУ, и готов понести наказание заслуженное.
Від почутого Марина довго не могла оговтатись, адже розуміла, Ярослав не міг скоїти подібного злочину.
Перше, що мені прийшло на думку, це те, що він на себе не схожий. Він такий завжди життєрадісний, такий активний, а тут він розмовляв, наче не своїм голосом. В той момент мені здалося, що у нього просто не було сил спілкуватися. Він так з останніх сил і кожне слово так от вимовляв. Але пізніше я ще зрозуміла, що, напевно, можливо, просто йому це і не хотілося казати. І перша думка моя була, що в якому він стані, що з ним можуть робити. Коли вийшло відео, то стало ще зрозуміло, що так вони його ще будуть тримати, це не закінчиться так, як ми на те сподівалися.
Тоді Марина зрозуміла, перебуваючи на окупованій території, вона не зможе допомогти чоловіку. Тому вирішила виїжджати з сином до Запоріжжя на підконтрольну Україні територію. Коли вони дісталися до безпечного місця, дружина одразу звернулась за допомогою до державних та міжнародних організацій.
Ми зверталися у нас така організація є «Викрадені мелітопольці». В першу чергу ми зверталися так в НІБ, в координаційний штаб, в Офіс уповноваженого з прав людини, в СБУ, якусь заяву ми писали. Ми зверталися в Червоний Хрест, також в благодійні якісь організації, такі як В'язні Кремля.
Згодом окупанти вже втретє навідались до будинку подружжя, але вже з Ярославом. Але так як Марину вони не застали вдома, пішли до будинку батьків чоловіка. Ані обійняти сина, ані поговорити з ним батьки не змогли, лише сухі і стандартні фрази. Адже росіяни пильно стежили за кожним словом і кожним кроком Ярослава.
Зміг прийняти душ, але все-таки з відчиненими дверима, щоб вони все бачили, контролювали. Трошки він там щось поїв, вони змогли його побачити, принаймні, поспілкуватися з ним трошки. І вони сказали, що його планують перевозити до міста Сімферополь.
Через деякий час окупанти запроторили Ярослава до СІЗО номер 1 в Сімферополі, про що дружині стало відомо від адвоката, якого призначила російська сторона.
Вже зі мною пізніше, теж через деякий час, зв'язався якийсь чоловік. Сказав, що Ярослав вже знаходиться в Криму, в СІЗО, що було сьогодні засідання. Зрозуміло, що цей адвокат був не такий простий, аби кого не дають, вони знають, кого давати.
Зрозумівши, що російський адвокат не буде перейматися долею її чоловіка, Марині вдалося найняти незалежного адвоката в Криму, який опікується до сьогодні справою Ярослава. Так у Марини з'явилась можливість листуватися з чоловіком.
Ми вже зв'язалися з адвокатом. Через цього адвоката в нас вже з'явився зв'язок.
Майже рік Ярослав перебував у СІЗО Сімферополя. Місяць тому окупанти перемістили його до Ростовського СІЗО. Нині проти Ярослава інкримінують справу «Міжнародний тероризм». Ця стаття загрожує чоловіку позбавленням волі від 15 до 20 років або ж довічне ув'язнення.
Російська сторона стверджує, що в нього було декілька пристроїв. Те відео, яке він записував, то, звісно, там нічого правдивого в цьому відео немає. Це було і якісь розмови записували, там що він з якоюсь людиною там переписувався. Вони її так фабрикують, що навіть не переживають за якісь дрібниці, які просто не сходяться. Наприклад, що його в документі, в першому, який надіслав мені російський адвокат, це було те, що Ярослава заарештували не в червні місяці, а в серпні.
Це відверто сфабрикована справа, адже окупанти почали шукати докази лише після того, як Ярослав опинився за ґратами. Так, одного дня вони принесли до Ярослава ноутбук і примусили на ньому залишити відбитки його пальців.
На цьому ноутбуку було якісь документи і декілька фотографій з соцмереж. Більше нічого на тому ноутбуку немає. Тільки декілька фотографій. Ну і людина, яка користується якимось пристроєм, то в неї, ну, якась історія є, щось. А тут нічого немає. Тільки один документ і декілька фотографій з соцмереж. Примітивні уліки якісь такі.
Марина вірить, розголос допоможе у приверненні уваги до справи її чоловіка. Адже російська сторона відверто звинувачує Ярослава у вчиненні злочину, до якого чоловік не має жодного відношення. Стаття «Міжнародний тероризм» загрожує позбавленням волі на довгих 20 років. Марина вірить, розголос зможе врятувати чоловіка від цього вироку. Вона сподівається, що невдовзі зможе побачити коханого вдома.
Ну, він молодець, він, вважаючи ту ситуацію, в якій він зараз знаходиться, він дуже добре тримається. Він живе тим, що він в надії, що його звільнять, що буде обмін. І не тільки він. Він каже, що всі хлопці на це сподіваються.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 1648. Нові історії пошуку дивіться щоп'ятниці о 22:45. Шукайте та не здавайтеся.